Вітаю у новому випуску простої автоматизації з Ольгою Хільчук та Мар'яною Кавин. На численні ваші запити під попереднім відео записую ролик, яким чином оцифрувати паперову трудову книжку самостійно. Для прикладу, ви за кордоном або ніде не працюєте і бажаєте самі зробити таку процедуру, передати скан-копію паперової трудової книжки до пенсійного фонду. Показую, як швидко за декілька хвилин це зробити і яким чином перевірити, чи раніше будь-який з попередніх роботодавців не зробив таке оцифрування, а ви просто не здогадуєтесь про це. І, колеги, теж розвінчаю певні міфи, які виникають у користувачів відносно того, як проходить процедура оцифрування. Одне з частих запитань, чи потрібно проводити оцифрування тим людям, які зараз уже перебувають на пенсії. Скажу коротко, не потрібно, адже ваша пенсійна справа вже сформована і записи трудової книжки туди теж вже потрапили оцифровані, тоді, коли вам призначали пенсію. Інше питання, чи можна провести таку процедуру оцифрування через застосунок, застосунок Дія. Розумію, чому так питаєте, тому що більшість з вас його має і активно використовує. Скажу ні, тому що такого сервісу, такої послуги у відповідному застосунку не передбачено. Ми маємо веб маємо застосунок для телефону від пенсійного фонду, однак він теж більш інформативного характеру, він не дозволяє, тобто працює в односторонньому випадку. Ми отримуємо інформацію від пенсійного фонду у мобільний застосунок, можемо прочитати, а аж ніяк не відправити. В зворотньому випадку він не працює. Тому в нас залишається один варіант комунікації з пенсійним фондом, це так званий веб-портал пенсійного фонду, через який я буду показувати, яким чином зробити таке оцифрування. Тобто альтернативного варіанту на сьогодні в онлайн режимі немає. Звичайно, багато хто з вас писав, для чого заморочуватись, можна піти до пенсійного фонду і за нас все зроблять. Ви вірно підмічаєте, однак ми говоримо за більш зручніші варіанти, тому я рідко згадую про те, що можна звернутися до пенсійного фонду. Це для мене вже як останній варіант. Однак для багатьох з вас зрозуміло ж таки, що він теж буде зручним і ви можете його використати. Звернутися, звернутися до співробітників пенсійного фонду, безпосередньо до них принести паперову трудову книжку, і вже спеціалісти будуть займатися її оцифруванням. А ми ж зараз говоримо за онлайн-версію, яким чином це швидко зробити. І Покажу альтернативні варіанти, як можна зайти до пенсійного фонду, до його веб-порталу. Отже, ми зараз знаходимося, бачимо на робочому екрані саме ось цей веб-портал пенсійного фонду, портал електронних послуг від П Ф У. Знаходиться він за адресою портал пе еф у крапка гов крапка ю а. Незалежно від того, чи це наш перший вхід, чи повторний, ми завжди використовуємо кнопку «Вхід». Реєстрація – це для інших випадків. І ось тут є декілька варіантів авторизації. Можу запропонувати один з найбільш швидких – це Дія-підпис або за допомогою Банк ай ді. Саме цей варіант входу в систему я і використаю. Бажаємо увійти як фізична особа, натискаємо «Увійти» і далі нас перекидає уже на інший екран ай ді крапка гов крапка ю а, де ми обираємо банк ай ді ен бе у та відповідний банк, за допомогою якого ми хочемо авторизуватися. Система нам відображає на екрані кю ар-код, який ми повинні з нашого мобільного застосунку відповідного банку прочитати, і нам, нас запитає, чи ми бажаємо авторизуватися, ми підтверджуємо і знову ж таки на екрані натискаємо «Продовжити». І нас перекидає до робочого поля веб-порталу Пенсійного фонду, де ми можемо перейти до такого оцифрування. І ми в першу чергу покажу, яким чином перевірити, чи була ваша паперова трудова книжка раніше оцифрована, адже веб-портал містить усю цю інформацію, її хронологію. Отже, для цього ми в першому блоці ось цьому шукаємо розділ «Електронна трудова книжка». Відкривається на екрані два підблоки «Дані Е Т К» та «Доступ до Е Т К». Ми відкриваємо перший, де нам система показує три розділи: записи трудової книжки за даними Пенсійного фонду електронних реєстрів, відцифрована Е Т К та сканкопії трудової книжки. Зрозуміло ж таки, в, на, в двох наступних відцифрована Е Т К та сканкопія паперової трудової книжки і міститься інформація, яку ми зараз шукаємо. В блоці сканкопія усі прикріплені раніше нами або роботодавцями скани паперової трудової книжки чи інших відомостей про трудову діяльність, а у розділі «Відцифрована Е Т К» такі записи, які були оцифровані на підставі сканкопії паперової трудової книжки. Маючи тут інформацію, ми розуміємо, що таке оцифрування відбулося. Якщо ж його немає, ми повинні самі передати паперову трудову книжку до пенсійного фонду. Для цього ми рухаємося у блок комунікації з П Ф У, і ось тут уважно, адже тут є співзвучні розділи: відомості про трудові відносини, відомості про трудові відносини, оперативне подання, робітника, трудова книжка. Нам потрібно саме блок відомості про трудові відносини. Саме у ньому акумулюється інформація, яка стосується нас, як фізичної особи.
Маємо інформаційне повідомлення, прочитавши уважно яке, ви зрозумієте, яким чином потрібно підготувати скан-копію такої трудової книжки. Що це повинен бути файл, сканований у кольоровому форматі з гарною роздільною якістю. Кожен файл повинен не перевищувати одного мегабайта, а таких файлів може бути до п'ятдесяти. Відповідно, це може бути або один пі ді еф файл, або кожна сторінка як ай пі джі файл окремо. Я прихильник пі ді еф файлу, зрозуміло ж таки, якщо кількість сторінок вашої трудової можна помістити в кольорову скан-копію розміром до одного мегабайта в одному файлі. Так, натискаємо «Продовжити», рухаємося догори, в нас відкрився блок відомості про трудову діяльність. Загальні дані заповнилися автоматично. Ми їх не коригуємо, вони недоступні до редагування. Натискаємо і активуємо позначку, що даємо згоду на обробку персональних даних. І тут у нас є два підблоки – записи про трудову діяльність і скан копії документів. Я показую лайт-варіант, тому що теж були питання під попереднім відео, чому це один з найшвидших способів, тому що таких способів оцифрування є як мінімум три. Я говорю зараз про найпростіший, який найбільш зручний для фізичної особи і не потребує певних додаткових знань, додаткових певних наших дій. Отже, натискаю кнопку «Додати файли», рухаюся по списку донизу і обираю «Трудова книжка» або «Документи про стаж». Обираю ту скан-копію, яку раніше підготувала, натискаю «Відкрити», гортаю її донизу для того, щоб активувати кнопку «Продовжити». І ось тут у нас є дві кнопки «Зберегти чернетку», «Підписати та відправити в Пе Еф, в пенсійний фонд». Зверніть увагу, «Зберегти чернетку» ця функція не працює на всі сто процентів. Абсолютно нічого тут не зберігається в частині прикріплених документів. Тобто навіть якщо ви її активуєте, ось ці прикріплені документи, вони все одно повторно ви їх не зможете активувати, доведеться ще раз все це прикріплювати. Тому я рекомендую, якщо взялися оцифровувати, це потрібно сісти, зробити ці всі дії і відправити до пенсійного фонду. Натискаємо кнопку «Підписати та відправити до Пе Еф У». Буде активуватися нове робоче вікно, в якому ми повинні накласти електронний цифровий підпис. І ось тут теж питання, яке часто лунає від користувачів, від фізичних осіб, чи можна підписати, наприклад, Дія підписом, або, знову ж таки, через Банк ай ді не можна, потрібно файловий електронний цифровий підпис підтягнути. І все ж таки його зараз не так складно згенерувати, є багато безкоштовних ресурсів, які дозволяють це зробити, в тому числі і ті банки, в яких ви маєте відкриті свої рахунки. Тому будьте готові, що ваш електронний цифровий підпис повинен бути у вигляді файлового ключа, для того, щоб накласти його на і відправити файл до пенсійного фонду. Якщо авторизуватися ми змогли без файлового ключа, то надіслати скан-копію не зможемо, на жаль. Обираю такий ключ за його місцем розташування та накладаю на цю скан-копію. Тиснемо «Считати», що і означає відправити до пенсійного. Отже, так, в моєму випадку вже існує звернення щодо оцифрування паперової трудової книжки, тому система повторно не дає його відправити. У вашому випадку система перешле вас до блоку «Мої звернення», і ось тут зверху вже буде заява, сканкопія трудової книжки, яка відправлена до пенсійного фонду. Саме у цьому розділі ми будемо слідкувати, в якому стані відбувається таке оцифрування. В, на, в моєму випадку це вже на контролі електронна трудова книжка, вона перебуває на перевірці відповідного спеціаліста пенсійного фонду. Оцифрована паперова трудова книжка буде мати наступний вигляд. Так, оцифрування своєї я здійснила в дві тисячі двадцятому році. Ось для прикладу. Сканкопія трудової книжки. Стан виконано. Можуть бути, якщо будуть певні зауваження від спеціалістів пенсійного фонду, вони будуть викладені у вигляді повідомлень, де буде зазначено, які додаткові документи необхідно долучити до і направити до пенсійного фонду для успішного оцифрування усіх записів паперової трудової книжки. Таким чином, розділи, які нас цікавлять при оцифруванні паперової трудової книжки, зокрема, їх в нас три. Перший розділ – це розділ, який дозволяє в першу чергу перевірити, чи була раніше оцифрована трудова, електронна трудова книжка. Другий розділ – це в нас розділ, в якому ми відправляємо трудову відомості про трудові відносини, і безпосередньо контроль статусу виконання – це розділ «Мої звернення». Вони розкидані по ось цих блоках, не згруповані, ну, в певне одне ціле, однак більш чим доступно показала, як з цим працювати. Будуть у вас запитання, обов'язково пишіть, намагаюся на кожен коментар відреагувати та дати вичерпну відповідь. Колеги, повторюся, будуть у вас запитання, які стосуються податкового обліку, автоматизації, ви їх можете задавати, і група консультантів Мар'яни Кавин обов'язково на них відповість. В описі до цього відео ви знайдете посилання на відправку таких запитів. Серію випусків щодо оцифрування паперової трудової книжки цим випуском я не завершую. Обов'язково в наступних розглянемо інші альтернативні варіанти. До нової зустрічі!